Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина, мене звати Любов. Зараз хочу показати, який врожай агрусу. Щоб було зрозуміло. Правда, все мокре. Ну, ось який крупненький. Пройшов дощик, і гарний дощик пройшов. Гарний такий врожай, незважаючи на те, що було сухо перед цим, листя здорове, шкідників немає. І також от інший кущ. Назву сорта не знаю, тому що не зберіглася. Щось купували на базарі, мабуть, але не запам'ятали. І ось дуже тут аж занадто багато. Тут маленький. Але це безшипний крижовник. Гарно його рвати, не колючий. І ось такі. Не дуже великі, але вже солоденький. Також кущик сформований таким кругленьким, був гарно розріджений і урожай добрий. І цей кущик, ну це тут уже багато от нових пагонів, цей доволі вже років, мабуть, йому шість-сім і пересаджений був.